Коротке відео. Захист дерева від тлі. О, разносчиком тлі у нас то є мурашки. Вон бігають мурашки. Вон видно. Так, зараз візьмемо. Несе десь тлю. Звичайний синтепон. Чим пухнастіший він буде, тим краще. Робимо формочкою лійки. Ті, що спускаються зверху, вони якось ще падають, а нижні, скажімо, не можуть подолати цей мохнатий бар'єр і уходять на низ. Вони там бігають. Тільки що було дуже багато по траві, зараз вже мало. Такий от дієвий спосіб від мурашок. Як працює ця ловушка від мурах? Бачимо, зверху вони спуститися, може, там трошки можуть, але знизу за счет того, що тут он.
Коля, ти лопату не брав?
Так, дубль три. Якщо видно. Так, де у нас мурахи? Ну, десь тут тільки що бігали, вон біжать. Тінь. Зверху вони піднятися не можуть. У нас тут така от вороночка. А те, що верхні біжать, в принципі, добігають, повертаються назад або падають. Те же саме і тля. Ми бачимо, тля питається спуститися зверху. Бо тлі, ой, блин, тут, тут дуже багато.